Жили собі троє козаків, троє друзів, добрі козаки, завзяті і натхненні. Багато читали вони книжок про зоряне небо, про глибокі моря, про швидкі вітри та про далекі землі. Сидячи одного разу за кулішом, мрію одну на всіх ділили. І вирішили друзі достойно. Шукаємо, козаки, подвигів та прославляємо весь світ. Завертіло козаків у вихорі, закружляло в повітрі і понесло в далекі краї. І ось перед очима Азія. Така цікава та така незнайома. Верблюд – корабель пустелі, вони дуже витривалі. Панда – ці ведмеді не впадають в сплячку. Носоріг має маленький мозок, хоча великий. Мавпа – носач. Такий довгий ніс має тільки самець. Слони в Азії – найбільша тварина. Тапір живе тільки в Азії та веде нічний образ життя. Орангутанг дуже схожий з людиною, руки довші за ноги. Тигр – дуже швидкий та сильний звір. Павич – сонячний птах, він дуже гарний. Не сидиться козакам на місці. Хвилі океану занесли їх до Австралії. Кенгуру – тварина Австралії, яка є символом цього континенту. Коала – звір, що живе на дереві евкаліпту та спускається на землю дуже рідко. Неймовірний качкодзьоб – ящерка, качка, бобер і отруйний звір в одній істоті. Тасманський дьявол – хижак. Єхидна дуже схожа на їжака, має довгі голки та ще має вузький і довгий дзьоб. Собака Дінго – здичавший домашній собака. Плащоносна ящірка розкриває свій плащ, коли відчуває загрозу. Ні високі хвилі океану, ні снігові гори не зупинили наших козаків, а прибули вони до Антарктиди. Це дуже суворий та холодний континент. Пінгвін – символ Антарктиди.
Кити мають величезні розміри. Морський слон. Вони можуть не дихати під водою 2 години. Допитливі та сміливі козаки прямують до Африки. В Африці є найбільша пустеля Сахара. Бабуїни, бегемот, буйвол, гепард, гієна, горила, дикобраз, жирафа, зебра, крокодил, лев, лемур, леопард, носоріг, слон, страус, фламінго. Америка, Америка, весела та різнобарвна. Які незвичайні тут тварини. Броненосець, лінивець. Мурахоїд має дуже химерний вигляд та довгу морду вузьку, неначе труба. Скунс. Та це ще не всі тварини Америки. На економічному транспорті друзі вирішили їхати на північ. О, гляньте на цю красу. Це північне сяйво. А які ж тварини? Білий ведмідь, олень, песець, морж. Повертаючись додому, друзі вирішили, що розкажуть всім про те, де були, що бачили, та напишуть книгу про свою подорож.